Що відчуває людина на порозі смерті? Це дуже цікаве питання, тому що коли я помирав, я не очікував, що взагалі буде такі враження і відчуття. Ти розумієш, що твого життя більше не буде, що все закінчиться. В один момент це дуже нагадує самий страшний сон. Знаєш, що цей сон, коли ти спиш, і тобі сниться щось дуже страшне, і ти прокидаєшся і такий слава Богу, це був сон. Тобто така історія. І в цей момент ти дуже надієшся, що це такий сон. Потім приходить усвідомлення, що це не сон. Потім приходить усвідомлення, що це, походу, кінець. Ти розумієш, що всі твої проблеми, які у тебе були, вони оказуються, в принципі, хоча б їх рішати можна було. В цей момент ти розумієш, що всьому крапка, всьому конець, і в цей момент ти хватаєшся за саме останнє. І от скільки я людей знаю, які були на порозі смерті, вони всі хапались за Бога. Вони всі казали, блін, Боже, допоможи і так далі. Це оце, про теорію падаючого самоліта, знаєш, що в падаючому самоліті немає невіруючих. І оце відчуття абсолютного відчаю, що ти тепер нічого не можеш змінити, що ти абсолютно безпощадний, який би ти там сильний, супервіруючий в себе не був. Там, свої сили і так далі, ти розумієш, що ти не маєш контролю навіть на такої історії, як ну, просто вижити від якихось поранень. Казалось би, типу, да? просто. Ну, мої, бо моя історія спасіння, вона там Там Купа чудес, просто як мене врятували після тих п'яти кульових, хоча я їх більше було. І от саме страшне, що ти починаєш проматувати все життя, де ти щось зробив так чи не так, стає дуже стидно. Знімаються повністю всі пріоритети, змінюються в житті, і ти думаєш тільки про наступне, як мені в наступний раз, коли я буду помирати, ну це незбіжно, всі будуть помирати. А, мені помирати з чистою совістю, бо дуже гризде совість за те, як ти життя жив. На, я думаю, це взагалі незбіжно. Кожен буде жалкувати про те, як він життя прожив, але от дуже радий би переоцінити всім ставлення до свого життя, відношення. А, і зрозуміти, що навіть проблеми, які у вас є, це теж. Чия життя, І нема ні одної людини, у якої немає проблем, прийняти це, жити і насолоджуватися процесом. Все, без цілі, без нічого, просто так. Ну, самі собі можете щось придумати. Але в цілому така от історія.